У чарівному квітучому лісі, де яскраво світило сонечко, а пташки співали пісеньки, жило маленьке мишеня на ім'я Гуфі. Воно було кмітливе, але трішки жадібне. Одного разу Гуфі гуляв по лісу і знайшов горішок.
Ого, яке диво!
Радісно пискнуло мишеня.
Це буде мій скарб. Сховаю його й нікому не дам.
І Гуфі заховав горішок у своїй нірці, а сам ходив довкола та тільки й думав.
Мій, тільки мій.
Невдовзі до нірки підскочила білочка. Її кошик був порожній.
Привіт, Гуфі.
Сказала вона лагідно.
У мене закінчилися горішки. Можеш, будь ласка, поділитися зі мною? Ні.
Замахало лапками мишеня.
Це мій скарб.
Білочка зітхнула й побігла далі. Незабаром прибіг їжачок. Він ніс на колючках листочки, але виглядав стурбованим.
Гуфі, дай, будь ласка, горішок для моєї сестрички. Вона хвора і дуже слабка. Ні, я його знайшов, і він тільки мій.
Їжачок опустив очі й пішов додому. Ввечері здійнялася сильна буря. Дерева зашелестіли, гілля захиталося. І горішок, схований у нірці, викотився назовні та впав у струмок.
Ні.
Розпачливо закричав Гуфі.
Мій горішок, мій скарб.
Гуфі не вдалося наздогнати горішок, і він тихенько заплакав. І раптом з-за кущів виглянули білочка та їжачок.
Чому ти плачеш, Гуфі?
Запитала білочка.
У мене зник мій єдиний горішок.
Схлипувало мишеня.
Не сумуй, ходімо з нами. Разом ми знайдемо ще горішків.
І друзі побігли лісом. Білочка стрибала по гілках і скидала горішки, а їжачок підбирав їх своїми колючками. Гуфі здивовано глянув на друзів.
Але я не поділився з вами, чому ви допомогли мені. Бо справжні друзі діляться не лише горішками, а й добром.
Промовила білочка.
Разом завжди легше, ніж одному.
Додав їжачок. Мишеня зітхнуло, притисло горішок до грудей і тихо промовило.
Тепер я зрозумів, найцінніший скарб у світі – це дружба.
З того часу в лісі щоранку лунав веселий сміх друзів, які ділилися всім – і горішками, і радістю.